Небезпечну прірву, що утворилася після аварії, огородили високим парканом. Втім, це єдина справа, яку комунальники довели до кінця.
Будет ровно 2 года, как вот это все обрушилось, и никто ничего не делает. Тут поставили здесь времяночки какие-то одно время, значит, побыла там времянка тут, какие-то прожектора, все. Приехал один раз экскаватор, что-то там покрутили, покрутили, и на этом дело закончилось. Забрали все, уехали, и до сих пор дожди идут, ливни идут, размывает, просто безобразие.
Паркан зробив заручниками мешканців як цього будинку, так і сусідніх. Тут тепер не пройти, не проїхати. І якщо перехожі хоч якось долають перешкоди, тут під'їхати швидкій чи пожежним просто неможливо.
С коляской не проехать, с ребенком не пройти. То есть, ну, очень неудобно вот эти все перегорожи. То есть очень неудобство в том, что нужно обходить, чтобы нормально с коляской съехать, с велосипедом.
Никто ничего проехать не может, посмотрите, вообще закрыто. Бабулек не могут вынести на носилках, люди не могут подойти.
Часу після аварії сплинуло чимало, а підпірну стіну так і не укріпили. Щоразу зливи перетворюють її на справжній водоспад. Та милуватися ним заважають переживання. Недавня негода ще більше налякала людей.
А це отак. У рост мене плигала вода. Яка, не дай Бог, не дай Бог, третій год та стоїть стіна у тюрмі, то все одно. І повалиться, і все полетить. Я ж кажу, ідеш куди-то, їдеш куди-то, боїшся, чи приїдеш, да будеш живий дом.
Ані особисті звернення до різних інстанцій, ані письмові не зрушили справу з місця. Паперова тяганина тільки заплутала людей.
Вони мені прислали, значить, відповідь на те, що да, проектна організація розробить проектну документацію. Прислали, зробили. Значить, потім ще в якусь там організацію треба було. Значить, теж зробили. Після цього ото приїхали і отаке от тут поставили, ніби ми вже думаємо, все буде добре. І так через декілька місяців, місяця 2 чи 3 пройшло, все зняли і на тому діло закінчилось.
Та люди все ж таки мають надію, що під їхніми вікнами колись не височитиме огорожа, а підпірну стіну таки укріплять, як і їхню віру у власну безпеку. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».